Міністр закордонних справ Ірану Джавад Заріф дав розгорнуте інтерв'ю на іранському державному телеканалі.
خبررسانی داخلی که مردم رو در جریان کار قرار دادن.
Він прокоментував угоду між країнами Великої Шістки та Іраном стосовно ядерної програми Ісламської Республіки.
آمریکایی‌ها اومدن اون چه که خودشون مایلن، که ممکنه بعضیاش در متن باشه،
У своєму виступі пан Заріф наголосив на тому, що Тегеран може відновити роботу над збагаченням урану, яка велася досі, якщо країни Заходу не виконуватимуть кінцевої угоди, прийняття якої заплановане на кінець червня. Він зауважив, що під час перемовин іранська сторона запропонувала держсекретарю США Джону Керрі не використовувати терміни «тимчасова відміна» і призупинити дію санкції у випадку виконання Іраном усіх умов угоди. Він вважає, що в угоді чітко йдеться про те, що санкції мають бути відмінені. І щойно Міжнародне агентство з атомної енергетики підтвердить, що Іран виконує умови угоди, США повинні відмінити всі санкції проти Ірану.
تحریم ها را از همون روز لغو خواهند کرد. آمریکایی‌ها اومدن اون چه که خودشون مایلن، که ممکنه بعضیاش در متن باشه، بعضیاش هم تناقض آشکار داره با متن.
Уряд США повинен зняти всі санкції. Це у себе вдома вони можуть робити все, що завгодно. Але ситуація з Європейським Союзом зовсім інша. Там все вирішує Європейська Рада.
شما بهش اعتراض کردیم، گفتیم حالا آمریکایی‌ها موضع خودشونو که خلاف گفتن، موضع شما رو هم دارن خلاف می‌گن.
І її рішення обов'язкове для виконання усіма країнами-членами Є С. Тож вони знімуть санкції в той день, коли буде підписано кінцеву угоду.
اون اعتراض کرده، گفته چرا شما گفتید که رسمی کردید؟ بله.
Коли минулого тижня Джавад Заріф повернувся до Ірану з Лозанни, багатотисячний натовп зустрічав його як національного героя, адже більшість громадян Ісламської Республіки вважає досягнуті домовленості перемогою над США. Президент Ірану Хасан Рухані також схвально відгукнувся про результат зустрічі в Лозанні. На його думку, ця рамкова угода зі світовими державами захистить права Ірану на ядерну програму і звільнить країну від західних санкцій.
باید از تشکر از ملت فرهیخته و بزرگ ایران.
А от прем'єр-міністр Ізраїлю Біньямін Нетаньяху різко розкритикував ці домовленості.
Spark a nuclear arms race throughout the Middle East, and it would greatly increase the risks of terrible war.
Він наголосив на тому, що вони залишають головній терористичній державі ядерну інфраструктуру. А це згодом може дозволити цій країні створити ядерну зброю.